Друзі, вітаю усіх! Сьогодні банани. <laughs> У нас квітень місяць, якесь там 20 квітня якесь. 24 рік, Київська область, наша тропічна тепличка. Анатолій мене звати, дружина Анна знімає це відео, без неї ніяк. І ми сьогодні нарешті будемо дегустувати банани. Наші банани, друзі, ми їх чекали. Ми реально вже, я ще дружині говорю, ти могла там ще коли представити там років 5-7 назад, що ми будемо реально їсти свої банани, свої папаї, лимони, каламандини, маракую і інжири. І я реально зараз, знаєте, зайшов, як воно гірок зірвав, так же само і банани. Друзі, ми насправді вже пробували банани, от, тому що вони там настільки зажаті, трошки банжа підзастряла. Трошки банжа підзастряла. Дивіться, вони як, от, знаєте, сільотка в банці, от, тупо взагалі затиснуті настільки, вони зараз збільшуються в розмірі, масово починають стигнути. Ми вже 15 штук з'їли, по секрету вам скажу. Але хочемо сьогодні вам показати, які вони є, і поділитися трошки смаковими їхніми властивостями. Давайте тоді якось спробуємо. Дивіться, у мене я вирізав реально ножем. Тому що вони, звичайно, банджа лізла від теля, перві формувалися банани, які там всередині. Покажи, які бананчики. І вони, відповідно ж, оці всі починають достигати з цієї частини. Але вони настільки тут були зажаті, що ми виламали, що і зараз будемо робити. Давайте не перемикайтесь, ми поговоримо трошки про банан, про його смакові властивості, відрізняється він чи ні від магазинних бананів. І тому давайте зараз спробуємо їх якось там, я й ножем, і канцелярським різав. Тому давайте будемо не тягнути, якось будемо їх добувати. Я не знаю, як виламувати. Трошечки можна, щоб вони дозріли, але, друзі, хочеться з вами... О, бачите, розривається, розривається. Але він, дивіться, реально, дивіться, який крутяцький. А, бананом пахне. Дружина такі банани дуже любить. Вона говорить, мені отакі подобаються, що вони такі трошечки були з кислинкою. Я, наприклад, дуже люблю такі, знаєте, стиглі, м'якенькі. У мене був в дитинстві такий негативний досвід, можливо, мені з-за цього, але давайте ми цей відкладемо, а я візьму, може, ножики і ще якісь добудемо і будемо ж пробувати, і поділимося з вами. Так, я не знаю, там трошки той обламався банан. Не знаю, як покласти ці ножі, може і так витягну.
Ні, давайте все-таки я підріжу. Я все-таки підріжу. От, по крайній мірі спробую, бо шкодяться банани просто тоді. Друзі, вони просто, коли достигають сильно, вони лопаються, розумієте? Тому, от, бачите, коли підрізаєш, трошечки шкодиш і поряд якийсь. Ну, це нічого страшного. Вони вже пішли масово стигнуть. От, я трошечки його там підріжу його. І отак от викрутимо його. О, бачите, він уже аж тріскається. Дивіться, які класні банани. Друзі, це не бебіки, якісь там карликові бананчики. Ні, це нормальний бананчик. До речі, я не взяв, давайте я буду класти. Ви вибачайте, що я так буду носити, але я думаю, це нічого страшного. Це не якісь там карлимони, ні, нормальний банан, київський карлик. Ось дивіться, висота його десь метр 50, метр 60, не більше. І це в ґрунті, в горщику він буде реально рости, ну ще менше. Десь метр 10, метр 20, горщик 50-70 літрів, норм. Норм буде. Головне сонечко, тепла і дивіться, чому так вийшло? Ми вивчали трошки, получалося, коли вони лізла банджа, ми трошки менше поливали, це було в осінь, ми менше поливали і трошки треба було азотистих якихось добрив органічних дати, тому що він зелена маса, йому треба було видавити його, оцю банджу видавити класно, а ми просто ж, ну, друзі, ми ділимося, як є, ми нічого не приховуємо і ділимося з вами, щоб ви не робили таких помилок. Так, давай ще якісь, о, дивіться, покажи, це те, що я говорив. Он, дивіться, аж тріснув, бачите? А ну, туди засунемо, дивіться. Вон, бачите? Тому їх уже, вони вже стиглі, але я люблю, щоб полежали. Я собі вдома нариваю, залишаю, а дружина хрумає прямо тут. Ну, в принципі, давайте тоді я і цей підріжу зараз. Ой, яка краса. Опа, ага, дивіться, наскільки вони там зажаті, що його реально нереально достати. Реально нереально. Я, чесно, трошки оціми шкодимо зелені ще. Але, друзі, я... Давай же ж. Дивіться, зажатий, він уже давно зрізаний. О, дивіться, як... Бачите? Дивіться, яка краса, офігеть. Так, це скільки? Дивіться, як потріскався вже. Він просто стиглий, стиглий, стиглий. Ну, давайте я тоді кладу. Це вже 18 штук. Друзі, 18-й бананчик пішов з молотка, як говориться. Я рахував приблизно 100, але ми підрахуємо по-любому. Я веду підсчет, це діло серйозне. Так, що ти думаєш, ще якісь виріжемо? Просто не хочеться... Оці стиглі, ти думаєш, а, воно стигле, да, вони просто зажаті, просто зажаті. Там ми вже знімали, вон бананчик, ой, блін, коцнув, шмоцнув, коротше, друзі, от така штука, банани добуваємо. Все потрібно в цьому житті добувати, оказується. Бачите, так просто ніфіга не виходить. От. Зараз і Цей банан також хочу видалити. О, клас! Та да, вони зажаті. Вони реально стиглі-стиглі. І цей. Блін, як обезьяна себе почуваю. Знаєте, як хрум-хрум-хрум. Реально, зараз будемо хрумати, друзі. Що ще парочку знімемо? Так, це вже двадцяточка. Це двадцяточка вже ми рахуємо і... Ну, зараз, я думаю, достатньо, да? Чи залишимо? Ще треба поділитися з рідними, близькими, тому що всі чекають на бананчики. Та й оцей вже стиглий, але цей хай побуде. Ще дивіться, 1, 2, 3, 4, 5. Кожного дня ще стигнуть по 3-4 штуки, а то і більше буває. Тому якби ми оці шкурочки видаляємо і...
Ну, їх же ж можна зрізати всю банджу, і вона достигне, але ми так не.
Да, ми не хочемо. Хочемо, знаєте, свіженький, зірвав, зайшов. Я буває таке сижу, блін, пить хочеться, чи щось таке, щось би з'їсти. Пішов тихенько бананчик, поки дружина там готує борщик, я клац-клац і з'їв, вона й знати не знає. От. Але це нічого страшного. Так, друзі, я думаю, що поки достатньо, ще по факту можна вирізати 5 штук. По факту, але хай стигнуть. Я прийду, коли втомився, коли ти наробився, сів на свій диванчик, на моє любиме місце, от, де ми завжди знімаємо. І, коротше говорячи, будемо смакувати. Друзі, знаєте що? Я ще хочу зрізати каламандинчиків трошки. Чому? Тому що не хочеться окреме відео знімати багато, не хочеться грузити вам там, оце, знаєте, багато інформації, хочеться толкову інформацію і по суті. У нас уже апельсинчик підстиг, у нас уже каламандини, дивіться, які подостигали трошки, лимон, все одночасно не хочеться знімати, тому що його ж треба поїсти. От, тому, друзі, дивіться, давайте зріжу пару каламандинчиків зараз, отакі красивенькі. Дивіться, які хороші, хороші такі вже достигли. Це вже ми другий це врожай чи третій це раз ми знімаємо. Дивіться, які класні. Щас, ще один, да, можна? О, цей можна також зрізати. Блін, я ніяк не можу почеренкувати його, укорінять, не встигаю. А ось ось ще стиглий. Ось, дивіться, який стигленький. Щас я вам покажу. Та, мабуть, оцих 4 штучок і хватить зараз посмакувати і ще наступний раз. Класно ж, такий каламандин, він гарно плодоносить, росте, дивіться, зелена, квітне. І, коротше, зараз я його почеренкую, укоріню, будуть саджанці, так що буду трошечки пізніше, друзі. Покажи, до речі, ми ще не показували. Маракуя. У нас заквітла маракуя, друзі. Дивіться, яка краса. Бачите? Зараз я підійду туди і покажу. Я зараз покладу каламандини і ближче квіточку вам покладу. А, ще зараз, поки, друзі, вона знімає, давайте все-таки я зніму, зараз візьму. Ти зменшила, да? Нормально.
Зараз я вам покажу, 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 покажу. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. Це в нас вже заквітла 3 дні назад маракуя.
Це в теплиці, а на вулиці ще не просто.
Теплиці. Ну, на вулиці ще дуже рано, ще ж квітень місяць, тільки середина квітня. От, тому дивіться, яка краса. Я надіюсь, це камера передає і це гарно видно. От. Отака от красива, ось. І он квітка вже закривається. А це тільки ось розквітла, я не знаю, як наскільки воно показує, високо вже. Бачите, яка краса. І бутони, друзі, дивіться, які бутони. Зараз покажу, он бутончик. От. Он бутон, он все в бутонах, все в бутонах. Дивіться, все в бутонах. Лангінарія у нас, друзі, лангінарія у нас. Дивіться, що у нас ще є. Дивіться, яка краса. Потім розповімо, ось так квітне. Зараз, секунду, бачите? Це так, банани, коротше, показали вам дегустацію. Дивіться. Зараз, секунду. Ось, не можу навести. О, дивіться, як квітне. І воно великі такі квіти, гарні, білі, красиві. От, тому зараз фокусуємо. Коротше, в нас тут все росте. І люфа он росте. От, поки що вона слабенька, але отак от.
І мочалки, і бутилки.
Огірочки. І мочалки, і бутилки, дружина, да, правильно говорить. Огірочки, дивіться, вон у нас які класні ростуть. Вже їмо ми майже місяць. Коротше, передаю телефончик дружині. Зараз ще вам покажу, що ми сьогодні зняли. Ми сьогодні папайку, обережно не впади, рослинки. Ми сьогодні папайку різали, відео подивитесь. І дивіться, також ось такий плід папаї, уже останній, який був, ну, на центральному стволі. Коротше, це сьогоднішній врожай. <laughs> Друзі, сьогоднішній врожай. Можна було ще й апельсин зрізати. Не хочу. Хочу наступний раз, вам уже потім покажемо. Взагалі за банан хотіли показати, розповісти вам. Да? Друзі, дивіться, бананчики будуть трошки підростають, ще маленькі, ще дітки, відділяємо. А банан взагалі, я замітив, що в горщик головне влітку не перегрівати, щоб коренева не перегрівалась, тоді він класно росте. На підвіконнику у нас зараз в будинку ростуть також, бо тут і місця немає. От, шикарно, повірте, от банан взагалі також проблем нема, на підвіконнику буде рости, в нас топчик пром. Дуже гарно. По ґрунтам, по догляду, і там листя сохне, все є відео, ми знімали, не полініться, подивіться. Давайте все-таки довго не затягувати, бо вже відео я трошечки підзатягли. Давайте будемо пробувати банани. Так, давай, вибирай, ти який будеш собі? Який тобі банан дати? Який тобі? Вибирай. З 5 вибирай. Я собі оцей, мабуть, візьму. Цей самий стиглий. Я просто люблю стиглі, ти ж знаєш.
Оцей, да? Бери. А, тільки як тобі почистити? Давай тобі почищу, мабуть, да? Свої банани. Свої банани. Дивіться, краса яка. Друзі, це реально екопродукт. Під Києвом виростили свої бананчики. Вони другі на смак, поділюсь відразу, чим в магазині. Вони такі більш плотненькі, вони трошки другі на смак. От, я тільки єдине, що люблю, це абсолютно стиглий бананчик, щоб вже не звалився. Дивіться, який красавчик. Свій, домашній. Знаєте, як домашні, пальці дивись в екран, домашні огірочки, домашні помідорчики. Та підожди ж, я розповідаю, вона вже його з'їдає. Та я їж, я шуткую. Друзі, я також хочу посмакувати. От, ну, тому що він свій, тому що він домашній. І я знаю, що ми туди ніякої ні хімії не лили, нічого. До речі, дуже запитань багато, за скільки плодоносить банан. Друзі, в нас, от дивіться, реально пройшло від моменту посадки в ґрунт. Отакий був бананчик, такий слабенький був, я пам'ятаю, війна почалась, ми коли евакуація була, ми приїхали назад. Він там вичухало буквально декілька бананів, стояло, я задумав, що вони всі пропадуть. 140 пропало, а там в будинку стояв, де закрите, без опалення, він вижив, такий слабенький, сухенький. До речі, є відео, я садив, можете глянути 2 роки назад. От. І я його посадив, і на сьогоднішній день це, виходить, ще й 2 років не пройшло, ми вже їмо банани. Тобто, розумієте, по факту і 1,5 року не пройшло, да, півтора року, коли вже вилізла банджа. І оце вже місяців він, це в нас вже він з зими, да, банджа полізла, вже, да, це вже, виходить, п'ятий місяць, оце тільки-тільки вони ну, почали достигати. Зима була, просто якби це було літо, діло, типа на початку весни, за літо б вони швидше вилізли і сформувалися, і тоді б, ну, можливо, вони більше були б трошки, і їх більше було, але вони пішли в зиму, і нічого страшного. Друзі, от реально вони є. Питають, типа, банан, там, воно однолітнє, скільки років він, як росте, це не дерево, це трава, це зрозуміло, не хочу про це. Дивіться, покажи, там реально є з дітка. І ми цей банан доїмо плоди і зрізаємо його повністю, і він уже від мами з того коріння буде брати поживні речовини, і все буде прям дуже швидко рости. І тобто, виходить, в ґрунті 1,5 роки в нас пішла банджа. <clears throat> Якщо в горщику десь 2-2,5 роки буде банджа. Плюс-мінус залежить від умов, звичайно. Ми не балували його, в нас і прохолодно було, в нас ту зиму, коли блекаут був, взагалі тут і плюс 5, і плюс 3 вночі було, вижило. І банджа пішла, і все нормально. Тому, друзі, вирощувати банани можна і без всяких якихось заморочок і проблем. По ґрунтам і по всьому подивіться відео, можливо, ми ще будемо знімати, ділитися, але трішечки пізніше. Давайте все-таки пробувати, бо я вже махаю, що той банан, коротше, десь полетить. Так, друзі, що сказати?
Запах банана. Представляєте? Це запах банана. Ну, дружина вже їсть, понятне діло. Друзі, він такий плотненький, ніжний. Я надіюсь, вони не дуже чавкають там. Покажи в цьому. Покажи, який він всередині. Як стандартний бананчик. Там, типу, і насіннячко щось таке схоже, да? Типу є. От, пальцем, не мизинцем, чи цим, не нігтем, а просто пальцем, да. От. Я надіюсь, фокусує, да? Погано фокусує, чи фокусує. Ну, коротше, стандартний банан домашній, київський карлик. Прям під Києвом, <laughs> прям під Києвом, друзі. Так що смакуємо банани. Клас. Коротше, банани, говорять, корисні ж, особливо свої, тому що це двойний кайф, тройний кайф. По-перше, вирощуєш, кайфуєш. По-друге, те, що він свій і ти сам виростив. І по-третє, свої домашні еко-банани і ще й користь плюс тих, ну, насправді, бананів, властивостей, які там, що для серця банан, да, корисний. От. Коротше, треба їсти і менше ляпин. Дуже. Ти будеш ще один? Бери ще один. Давай зараз я цей доїм. Клас. Мені просто, дивіться, я собі нарвав <laughs> в темне місце в такому стані і поклав собі в темне місце для чого, щоб вони дозріли. Я дуже люблю бананчики солодкі і м'якенькі. Ну, коли, знаєте, дозріли, не чорні вже, звичайно, а от іменно дозрівші. Так, давайте я ще один дружині почищу, бо вона щось, я бачу, не розпробувала, каже. Ну, то, що вона там десяток вдома з'їла, то не рахується. Ну, так що, чи ти вже не хочеш? <laughs> Хочу, я бачу ж. Ну на, дивіться, який красавчик. М? Ну да, як пальми кажуть там, да, обезьяни. Коротше, я розумію, чому обезьянки люблять банани, тому що вони класні. Мавпочки, да? Друзі, так що, що вам сказати? Вирощуйте рослини, не тільки яблуні і сливи, а вирощуйте банани, вирощуйте маракую, у нас є папая, у нас є пепіно. Вон, дивіться, саджанці, які насадили якраз тільки-тільки зараз. На вулиці, на огороді можна вирощувати, в відрі можна вирощувати. В цьому році будуть плодоносити. Унікальніша рослина, класна, цікава. Маракуя також можна в відрах. Ми знімали, ми показували. В відрах можете вирощувати і на вулиці, і на балконі, і на огороді, і де хочете. Реально немає в цьому ніяких проблем.
Майже 50 відео тільки про маракую, про пепіно взагалі. Ну, я не знаю, настільки воно саме ми втикнули його там в горщик, в ґрунт, воно росте, коротше, як помідор якийсь і все. Так що, друзі, а що ви скажете? Як ви думаєте, ну, стоїть чи вирощувати бананчики свої, там, папаї такі, вона, ну, це взагалі окрема тема також. Каламандинчики. От сьогодні ми зірвали, бачите, скільки цих своїх, просто своїх рослинок. Так що, я думаю, якщо не складно, поставте лайкосик, ми ділимося, ми розповідаємо, ми показуємо. Саджанці бананів будуть, я думаю, пару місяців вони вже будуть, підростуть щось небагато, але, ну, на жаль, да, почалась війна, в нас 140 бананів пропало і зараз досить складно наростити їх. Але будуть. Київський карлик, отакий бананчик, який ми вам показували. Я думаю, що ви заціните. Хто не підписаний, до речі, підписуйтесь, бо ми ж будемо зніматися, розповідати. Ще один банан у нас з банджею. Піди, покажи. У нас там ще є один бананчик. От, він трошечки пізніше на, мабуть, місяць чи два полізла банджа. І якраз класно, ми доїмо цей, а через пару місяців ми будемо їсти той бананчики, ті, які будуть далі. От, потім лимончик зріземо, у нас гуаява лимонна далі піде. От, папаї почнуть далі дозрівати, потім піде маракуя у нас, друзі. І так ми, думаю, якось протягнемо з екзотами нашими. От, так що, в принципі, інжирчики також вже почали прокидатися, будуть саджанці пізніше. Зараз якраз достаємо, вирощуємо. Лимончики будуть пізніше, гуаява трошечки, все по чуть-чуть, помаленьку, потихеньку, але росте. Все, гарного всім дня. Давайте подобаєчки, пишіть нам, коментуйте. Пока-пока.